Розпаковка з американського секонду. І, до речі, тут його не називають секонд, як у нас, тут говорять Thrift Store. В цей раз дуже пощастило моєму чоловікові та моєму синові, нашому синові. Синові ми знайшли ось такі класні капці синього кольору, поло від Ralph Lauren. І коштували вони лише 4 долари. Собі чоловік знайшов ось такі капці. Не знаю, як вони правильно називаються, але це фірма Ecco. Коштували вони 17 доларів. Наступна пара взуття — це ось такі кросівочки від Banana Republic. І коштували вони 16 доларів. Для себе я знайшла ось такий світшот. Дуже мені сподобалася назва Made You Smile. Як на мене, на кожен день то, що треба. І взагалі деякі люди проти секонду, але я за, тому що ви даєте друге життя речам. Знайшла ось такий светрик пильно-жовтого кольору від American Eagle і коштував він 9 доларів. Як на мене, дуже круто. Ще я знайшла собі ось таку кружку Oktoberfest 2024. Не думала, що люди п'ють пиво з такої маленької чашечки. Кухлика. О. Але я буду собі тут пінити молоко для кави. І останнє, я просто не могла пройти мимо, тому що коли я побачила, в мене щось йокнуло. Я обожнюю і пташок, і квіти, тому тут просто моя гармонія. Це колібрі, які водяться в нас тут в Сан-Франциско, а це мені нагадала синичку. Що думаєте, як вам такі покупочки? Пишіть в коментарях.